десятого травня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили п'ять кацапських безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад пально-мастильних матеріалів, два артилерійські підрозділи на вогневій позиції, а також станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
Численні вибухи пролунали в районі населених пунктів тимчасово окупованої кацапами частини Запорізької області. Місцеві мешканці повідомляють про звуки вибухів поблизу Василівки, Михайлівки та Токмаку. На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя рашисти залишили без фінансування місцеві адміністрації. Зважаючи на розвиток ситуації на фронті, окупанти вирішили утриматися від виплати зарплати і не видають свої фублі вже від одного до двох з половиною місяців. Надійшла інформація про підготовку рашистських окупантів до евакуації з міста супутника Запорізької атомної електростанції близько двох тисяч семисот працівників ЗАЕС, які підписали контракт з кацапською корпорацією «Росатом» разом із сім'ями. Журналісти проекту «Радіо Свобода Крим Реалії» оприлюднили інтерактивну мапу військових об'єктів Р Ф на території окупованого з дві тисячі чотирнадцятого року Криму. На цій мапі у десяти категоріях з геолокаціями вказані двісті двадцять три діючі, тимчасові та законсервовані кацапські військові об'єкти. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород і в ГАУ Курськ знову пролунали вибухи. В ГАУ Брянськ нібито обстріляно наливний пункт нафтопроводу «Дружба» та адміністративну будівлю. В ГАУ Воронеж непізнані безпілотники атакували військовий полігон.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Навчальні та медичні заклади на тимчасово захопленій території рашисти продовжують використовувати у власних цілях. Так, в Луганську приміщення трьох місцевих лікарень повністю облаштовані окупантами під військові шпиталі для лікування песиголовців з пораненнями легкого та середнього ступеня тяжкості.